Кожна тема складається з трьох відео. Перше відео – теоретична частина. Друге відео – це практична частина розв'язування всіх завдань, крім домашніх. Третє відео – це практична частина розв'язування всіх домашніх завдань. Всі посилання в описі. Завдання сорок вісім. Скільки чисел у натуральному ряді розміщено від двадцяти чотирьох до тридцяти шести? Користаємося закономірністю, яку ми знайшли у номері сорок сім. Від більшого числа віднімемо менше число, ми отримаємо результат дванадцять. І від дванадцяти віднімемо число один. В результаті у нас вийде одинадцять. одинадцять чисел між двадцять чотири та тридцять шість. Дужка номер два, двісті сорок п'ять і двісті п'ятдесят один. Від двісті п'ятдесят один віднімемо двісті сорок п'ять, отримаємо шість. І від шести віднімемо одиницю. В результаті у нас вийде п'ять. п'ять чисел між двісті сорок п'ять і двісті п'ятдесят один. Номер п'ятдесят два. Запишіть число двісті шістнадцять тисяч двісті дев'яносто. Друге. сорок вісім мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі триста вісім. Третє. тридцять два мільярди сімнадцять мільйонів тридцять чотири тисячі сто дев'ять. Четверте. сорок шість мільярдів сорок шість мільйонів сорок шість тисяч сорок шість. Пам'ятаємо, що в класі у нас по три розряди, і у нас є сорок шість мільйонів сорок шість тисяч сорок шість. Завдання п'ятдесят чотири. Запишіть цифрами число вісімсот сорок п'ять. Друге. шістдесят три тисячі вісімсот два. Третє. сімнадцять мільйонів сімнадцять тисяч сімнадцять. Запишемо сімнадцять мільйонів. Пам'ятаємо, що в кожному класі є три розряди, тому пишемо нуль сімнадцять, сімнадцять тисяч і нуль сімнадцять одиниць. Четверте. двадцять один мільярд двісті десять тисяч двадцять один. двадцять один мільярд записали. Далі в нас мільйонів немає, тому замість мільйонів ставимо три нулі. двісті десять тисяч двадцять один. Наступний номер, номер п'ятдесят вісім. Запишіть як суму розрядних доданків число сімсот дванадцять. Значить, у нас є сім сотень, тобто сім помножити на сто, плюс один десяток, плюс один помножити на десять, І плюс дві одиниці. Завдання два. чотириста сімдесят. Значить, у нас є чотири сотні плюс сім десятків і нуль одиниць. Завдання три. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. чотири тисячі у нас є, плюс вісім сотень, плюс п'ять десятків і плюс дев'ять одиниць. дев'ять на один. Завдання чотири. дев'ятсот чотири мільйони п'ятсот двадцять тисяч чотириста п'ятдесят один. Значить, ми множимо дев'ять на сто мільйонів, плюс чотири на мільйон, плюс п'ять на сто тисяч, плюс два на десять тисяч, плюс чотири на сто, плюс п'ять помножити на десять і плюс один помножити на один. Бабуся вирішила порівну пригостити трьох своїх онуків яблуками і грушами. Скільки фруктів отримає кожен онук, якщо в бабусі дев'ять яблук і шість груш? Для початку дізнаємося, скільки всього є фруктів, тобто дев'ять плюс шість. Ми бачимо, що у нас виходить п'ятнадцять фруктів. Оскільки у нас є три онуки, то ми маємо п'ятнадцять фруктів розділити на трьох онуків порівну. У нас вийде по п'ять фруктів кожному. Даємо відповідь до задачі. Скільки фруктів отримає кожен онук? Кожний онук отримає п'ять фруктів. Порахуйте, скільки разів трапляється цифра дев'ять у записах усіх натуральних чисел від одного до ста. дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, що у числі дев'яносто дев'ять цифра дев'ять зустрічається два рази. Тому у нас виходить всього одинадцять разів. сімдесят. У будинку сто шістдесят квартир. Скільки разів на дверях записано цифру п'ять та цифру сім? Перерахуємо всі числа, в яких є міститься цифра п'ять. п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять і сто п'ятдесят п'ять. Далі ми не можемо, тому що сто шістдесят квартир. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Всього зустрічається цифра п'ять вісімнадцять разів. Наступна цифра сім. сім, сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят сім, шістдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто сім, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять сім, сто сорок сім і сто п'ятдесят сім. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Всього сімнадцять разів.